Подруги Катерина та Яна розглядають вишиванки, презентовані на виставці «Вишита сорочка. Традиції та сучасність». Відкрили її в краєзнавчому музеї.
Дуже гарні орнаменти, можливість пізнати кожен регіон індивідуально, подивитися взагалі на кольори, як вони це все відтворювали, і взагалі пам'ятати про те, які ми українці, який в нас такий генетичний код і як ми маємо пишатися своєю культурою.
Дуже велика гордість бере за те, що наші українці, наші люди мають такий величезний спадок, який ми повинні шанувати і передавати нашим поколінням.
Вишитий одяг, презентований на виставці, це авторські роботи учасниць клубу «Посиденьки у Ксеньки», який на початку повномасштабного вторгнення ер еф заснувала мисткиня Оксана Безносюк. Говорить, об'єднала спільноту жінок, які захоплюються вишивкою, аби разом відтворювати стародавні техніки вишивки.
От ми розглядаємо, вивчаємо старовинні сорочки, відтворюємо їх. Кому треба, навчаємо, обмінюємося схемами, ідеями.
В експозиції вишиті сорочки, сукні, дитячий одяг, говорить Оксана Безносюк. Сорочки вишиті в таких техніках, зокрема, як штапівка, кафасор.
Мені хочеться, щоб вишитих сорочок, справжніх вишитих сорочок в нас ставало більше. А справжня вишита сорочка – це сорочка вишита власними руками, з гарними думками, з гарною енергетикою. І вона тоді і служить і оберегом, і скарбом.
Серед шістдесяти робіт дві Жанни Приймак. Жінка розповідає, раніше вишивала лише рушники. З початку повномасштабного вторгнення ер еф для сина Валентина, який нині служить в Збройних силах України, та його побратимів, вишила весільні сорочки.
Я їх вишила п'ять. Сюди я принесла дві, бо це вінницькі традиційні. Три у мене висить вдома. Чекають одруження.
Анастасія Фоміна розповідає, вишиває понад десять років. Для неї важливо зберегти та відтворити регіональну особливість вишивки.
Я в своїх вишивках майже не вношу якесь своє авторське бачення, дуже зрідка. Ну, наприклад, в цій сорочці я змінила манжети і <laughs> комір, так, тому що він там був хрестиковий, я все-таки захотіла додати, щоб він був білий по білому. Трошечки вношу, але максимальну регіональну особливість я намагаюся зберегти.
За три дні виставку відвідали понад триста людей. Триватиме експозиція до чотирнадцятого січня. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.